Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми в сьогоднішньому Євангелії, дорогі брати і сестри, чули, що Христос, як часто Він це робив, звертається до нас із притчею. Повчання своє, свою науку Він подає у притчі. І я хотів би сьогодні також, щоб ми ці, цей сьогоднішній наш недільний роздум над священним Писанням розпочали із вигаданої історії, також з притчі. Уявімо собі, що жив на землі чоловік, який все життя прожив, зла нікому не зробив, нічого поганого не робив, помер, став на Божий суд, і Господь каже йому вирок свій, пекло. І він каже до Господа: Господи, але ж я нічого не зробив. За що пекло? І Господь йому скаже: так, все вірно, ти нічого не зробив. Тому пекло. Ти йшов, бачив простягнуту руку, і ти пройшов мимо, ти нічого не зробив. Ти мав одиноких батьків, ти їх не відвідував, ти нічого не робив. В тебе сестра лежала в лікарні, і ти її не відвідував, ти нічого не робив. В тебе брат був ув'язнений, і ти не допоміг йому, ти нічого не зробив. В тебе була сусідка самотня, старша жінка, яка потребувала допомоги, і ти мовчки дивився на неї, ти нічого не зробив. Твої діти мали бути виховані добрими, розумними, ти мав дати їм путівку в життя, а ти для них нічого не зробив. І цей ряд того, що не зробив поганого, поганого, цей чоловік Господь міг продовжити далі і далі. Саме про це сьогоднішня притча про багача і Лазаря. Про те, що людина заслужила пекло, не зробивши зла, але не творивши добра. Багач із притчі, він нічого поганого Лазарю не робив. Може, і іншим людям, які жили навколо нього, він нічого поганого не робив.
Він жив своїм радісним, щасливим, достатнім, самодостатнім життям. Він добре заробляв, він жив своє життя в бенкетах, в веселощах, в радощах, їв досита. А бідного Лазаря, який сидів біля його двору, харчувався об'їдками, він не ображав. Але він для нього нічого доброго не зробив. Тож сьогоднішня притча, дорогі брати і сестри, про те, що Царство Боже заслужити можна не просто будучи добрими, мається на увазі не просто не роблячи зла, а Царство Боже заслужити можна тільки шляхом зусиль. Каже Христос, що від часів Йоанна Хрестителя і до наших днів Царство Боже силою береться. Тобто, щоб Царство Боже осягнути, сил потрібно докласти, зусилля над собою вчинити. Бо якби цей багач євангельський із притчі не просто зла не робив, а добро творив навколо себе, в міру своїх сил. Господь не вимагає ні в кого із нас робити щось понад міру, але в міру своїх сил і можливостей. Якби він творив добро, ніколи б пекла він не осягнув. Це дуже важлива сьогоднішня для нас наука. Бо я дуже часто наголошую на тих словах, що християнство – це є релігія активної віри і активної любові, не пасивної, не простого споглядання, не просто ходити в церкву, молитися зранку ввечері, називати себе християнином, Біблію може читати, може ще й твори святих отців в кращому випадку. Мало цього. І оцією притчею сьогодні Христос нам каже, мало бути добрим, але пасивним. Потрібно бути добрим, але активним. Свою доброту, свою любов проявляти в житті, стільки, скільки ми це можемо робити. Тому що життя наше земне закінчиться і почнеться життя вічне. Життя в потойбіччі, як ми називаємо цей світ, в іншому світі.
І знову ж таки притча сьогоднішня є доказом того, що вічне життя є. Бо є такі люди, які заперечують існування загробного життя. Вони кажуть, що душа людська, якщо вона навіть і є, то вона після смерті або зникає, або просто засинає якимось сном, нічого не відчуває, нічого не бачить. А притчею цією Господь нам каже: ні. Вічне життя, загробне життя є, і душа після смерті відчуває. Звісно, що Господь в притчі використовує алегорію, символи. Зрозуміло, що люди праведні, душі праведних людей, які помирають, вони не селяться на животі, на лоні Авраама, як каже притча, що помер Лазар і попав на лоно Авраама, тобто на животі Авраама чи на колінах Авраама. Душі не сидять на колінах Авраама. Але стан душі схожий до того, що відчуває дитина, коли сидить на колінах батька або матері, які люблять, на лоні батька чи на лоні матері. Будь-яка дитинка хоче, щоб її батько, мама, особливо коли їй зле, коли їй погано, посадили на коліна і обійняли. І оцей стан спокою, захисту, любові батьківської – це є стан душі на лоні Авраама. В такий стан, каже Господь, перейшла душа Лазаря. В стан, стан щастя і спокою. І зрозуміло, що нема у вічності якогось матеріального вогню, котлів, казанів зі смолою, де варяться люди. Але стан той, який переживає душа, схожий до стану, який мучить, в якому мучиться людина у вогні. Все її мучить, пече, вона катується там своїм внутрішнім станом, своїм серцем. І от про це говорить Господь. Знайте, життя ви перейдете, дуже коротке, тому що навіть хто живе довгожителі, дев'яносто, сто років, може хтось більше навіть, таких людей дуже мало в світі, але вони є, все одно помрете. І буде оце загробне вічне життя. І для того, щоб заслужити вічність, безконечність, добру, щасливу, вам потрібно цих кілька десятків років на землі, цю мить на землі прожити достойно. Віру свою, любов свою проявляти ділами. Каже апостол Яків, віра без діл мертва. Можна тисячу разів вірити і бути мертвими християнами, духовно мертвими.
Можна сто років прожити і бути духовно мертвим. Отож сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, слухаючи притчу Спасителя про багача і Лазаря, пам'ятаємо, що наше завдання тут на землі – віру свою, любов свою, надію свою, свої чесноти життєві проявляти у добрих ділах, у ділах милосердя. Не минати бідного Лазаря, не минати хворих, самотніх, вдів, сиріт, немічних, слабких, всіх, кому потрібна наша допомога. Чи ділом, чи словом, чи молитвою. Проявляти цю свою любов, проявляти цю свою віру і цим заслужити вічне, але щасливе життя на лоні Авраама. Амінь.